Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тобі обов'язково день тоді веселим буде. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до хлопчика Сашка. Сашко залишився вдома сам. Батькам Сашка терміново потрібно було відлучитися по справах. Сашко хлопчик дорослий, йому незабаром виповниться шість років, а в наступному році він піде до школи. Сашко вже добре знає правила безпечної поведінки вдома і залюбки нам про них розкаже і покаже. А ми з вами будемо уважними і зараз разом пригадаємо ці правила.
Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі.
В кімнаті в шафі лежить коробка з червоним хрестом. Матуся ховає її в шухляді. В цій коробці зберігаються різні ліки на випадок, якщо в сім'ї хтось захворіє. Називається ця коробка аптечка. В аптечці є багато пігулок, мазі, сиропів, настойок, також є йод та зеленка, на випадок, якщо хтось травмується. Ще в аптечці зберігається термометр, яким мама виміряє температуру тому, хто хворіє. Бинти та вата, лейкопластир і навіть шприц, щоб робити уколи. Всі ці речі зберігаються в аптечці, бо вони дуже необхідні, коли хтось в сім'ї захворів. І недаремно мама ховає аптечку в шухляді, бо дітям ні в якому разі не можна брати ліки самостійно. Ліки дуже небезпечні, якщо їх використовувати неправильно.
А ще матуся любить в'язати різні речі – світрики, шапки, панчохи. В'яжуть спицями, а вони теж є небезпечними для дітей, тому що гострі на кінцях.
Діти, а які ще гострі предмети ви знаєте?
Так, це голки, шило, ножиці, ніж, канцелярські кнопки, цвяхи. А чи можна гратися цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям в побуті, але користуватися ними без нагляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. Діти, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Відгадайте загадки, слухайте уважно.
То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару.
Так, молодці дітки, це чайник.
А чи відгадаєте цю загадку? Лезе в мене гостре й залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні, бережіться.
Так, діти, це ніж.
А ось ще одна загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе.
Молодці діти, це виделка. Отже, діти, чайник, ніж, виделка є також небезпечними предметами. А чому ці предмети небезпечні? Поміркуйте та надайте відповідь. А зараз, діти, знайдіть на цій картинці небезпечні предмети. Ось і повернулися додому батьки Сашка. А наше заняття добігло кінця. Правила безпеки не забувай, про свою безпеку та здоров'я дбай. До побачення, діти! До нових зустрічей!